Люди хочуть стати більш привабливими, більш цікавішими і шукають, як це зробити. Ми знаємо, що щоб змінити людину, маємо декілька сучасних методів. По-перше, це ін'єкційні методи. По-друге, це інструментальні методи. По-третє, це малоінвазивні хірургічні методи. Але для того, щоб ви лишалися самі собою і зробили це безпечно, ми використовуємо та комбінуємо ці методи таким чином, щоб вплив кожного окремого методу на вас був мінімальним. Тому ви отримаєте найменші проблеми, найменше побічних ефектів та ускладнень, але разом найбільший, найцікавіший ефект. Тобто наш висновок, щоб отримати самий класний ефект, всі сучасні методики треба комбінувати.